Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо одяг трикотажний. Позиція йде міксована, модельки чоловічі, жіночі, зустрічаються фірмові відомих брендів, присутні всі розміри. В даній позиції йдуть штани трикотажні та кофти. Штани в достатній кількості завужені донизу на манжеті. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят два з половиною долара. Не втрачайте можливості придбати. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення становить один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Країна-постачальник даної позиції одягу трикотажного йде Америка. Різнокольорові модельки. Ціна за один кілограм, повторюємо, становить три цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів становить вісімдесят два з половиною долара. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Шановні клієнти, якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, напишіть нам повідомлення або зателефонуйте. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Будьте першими, хто придбає. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить три цілих три десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка становить вісімдесят два з половиною долара. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Шановні клієнти, не втрачайте можливість здійснити замовлення та придбати для себе хороші мішечки одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм три цілих три десятих долари, вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів становить лише вісімдесят два з половиною долара. Не втрачайте можливості придбати дуже вигідну позицію одягу трикотажного. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги! З вами була текстильна група Кавлатекс.